Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про альткоїни, які є в моєму портфелі та що я від них очікую. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX. Спочатку зупинюся на такому токені, як Solana. Чому я не купляю іменно такі активи, в яких є, а точніше фондів більше 20, 50, а то й 100 іксів. Якщо ми пустимося донизу, бачимо фонди, які проінвестували в токен Solana. Звісно, перераховувати цих всіх фондів не потрібно, хто мутиться в криптовалюті, відповідно, всі ці фонди прекрасно знає. Но, як ми можемо замітити з самого початку, припустимо, давайте візьмемо з 1,5 долара, токен виріс, а точніше іменно фонди розігнали до 150 іксів. Тобто на кожен 1 долар вони заробили 150 доларів. Звісно, що в цьому діапазоні вони не могли розгрузити всю емісію. Давайте візьмемо, щоб малювати, в цьому діапазоні всю емісію вони розгрузити не могли, тому що ліквідності на хаях стільки не було. Але звісно, що в цьому діапазоні вони 100% хом'якам більшість відсотків емісії вони могли розгрузити. На сьогоднішній день, якщо ми візьмемо від 1 долару та 60 центів, у фондів є 15 іксів. Чи вартує купляти токен? Я сам не купляю і не рекомендую іншим. Чому? Тому що, щоб нам, як простим хом'якам, якщо, припустимо, середня точка входу плюс-мінус, щоб зробити мінімум 1х, нам потрібно, щоб токен виріс плюс-мінус до 60 доларів. При цьому у фонді вже не буде там 15 іксів, а вже буде більше 30-40 іксів. Тому вони в цьому діапазоні можуть розгружати всі свої токени, які, звісно, що не розгрузили на хаях. Тим самим в мене немає бажання сидіти в активі, в якому є більше, точніше фонди мають ще мінімум 10, а то й 20 іксів. Тому я вибираю краще інші токени, в яких немає стільки іксів, ніж є на Solana. Плюс-мінус, щоб Solana на новому бичому ринку показала мінімум оновлення хаїв, її потрібно мінімум, щоб ці токени відбирали рік, а то й навіть два, а то й навіть 3 роки. Сумніваюся, що 24-25 року Solana зможе перебити свої хаї в районі 244 долара. Чому саме не зможе, я не вірю в те, що Solana переб'є хаї в 24-25 році. А все тому, що в цьому діапазоні роздано хом'якам було дуже багато емісій. Іменно в цьому діапазоні кожен інфіл з кожного кутка говорив те, що Solana йде на 500, на 1000 доларів, це вбивця ефіра, потрібно купляти. Відповідно, хом'ячий діапазон, де засадили хом'яків, це діапазон 100 доларів. В цьому діапазоні більшість відсотків емісії хом'яки відкупляли. Звісно, що велика емісія ще є фондів, але мені здається, при 30, при 40 доларів фонди можуть спокійно розгружати решту своєї емісії при 20 іксах. Тому я не вибираю токен Solana. Щоб відкупити токен Solana та маніпулювати в наступному циклі, доведеться не один рік часу. Це не просто за один день взяв, відкупив токен і на наступний день просто везеш свої токени до гори. Ні. Велика емісія була вже продана. Можна сказати, вони розбазарили свої токени Solana по ринку, а точніше навіть не по ринку, а хом'якам. Щоб хом'яки продавали токени, потрібна зневіра. Тому навіщо мені сидіти в такому старому токені, якщо, наприклад, є той самий Aptos? Якщо ми зайдемо на фонди, які проінвестували в цей токен, ми побачимо тут Coinbase Ventures, Variant, A16Z, Multicoin, Jump Crypto, Binance Labs, Parafi, BlockTower. По суті, такі самі фонди, які засіли були в Solana, зараз ці всі фонди засіли на токені Aptos. Якщо ми глянемо на графік Aptos, то ми можемо замітити, що ніякі фонди ще не розгружали свої токени. Якщо ми зайдемо в вестінг, то ми можемо побачити, що вся емісія практично ще заблокована і лише кожного 12 числа буде розморожуватись. Як ми можемо замітити, в листопаді 12 числа буде розморожено майже 25 мільйонів токенів на суму 173 мільйона доларів. І так поступово кожного місяця. До цього числа фонди лише мали токени за винагороду за стейкінг. Тобто фонди, якщо навіть і відкупляли в цьому діапазоні, то в цьому діапазоні вони 100% не змогли розгрузити свою емісію, яку відкупляли. Давайте зразу наголошу, що плюс-мінус середня точка входу фондів – це 1 долар. Та, в них зараз є 5 іксів, але давайте глянемо на суму інвестицій. Як ми можемо замітити, це 350 мільйонів доларів. Я не думаю, що винагороди за стейкінг вони лили в цьому діапазоні та всі свої токени, які відкупили тут, змогли продати в цьому діапазоні. Якщо вони продали, а точніше розбазарили всі свої токени, а як ми можемо замітити, вже скоро, 12 числа, Почнуться розблоковуватися токени не тільки в інвесторів, а відповідно і в ком'юніті, і в команди, ну і в цьому всьому роді. Мені здається, що як і інвестори, як і ком'юніті, все воно в зговорі і буде та сама мінімальна маніпуляція, навіть не мінімальна, а достойна маніпуляція 24-30, 47 доларів. По суті, якщо вони тут токени відкупляли і в цьому діапазоні, в цьому всьому падінні вони токени розгружали, то 12 числа, якщо буде розморозка токенів, 12 число це по суті десь буде ось тут. В цьому діапазоні будуть розморожуватися токени. То по суті графік повинен бути ось такий. Тобто ми будемо далі падати. Куди падати? До точки входу фондів я не думаю. Тут не зібралися прості фонди. Як я вже говорив, тут зібралися крупні фонди по типу такої шайки, як Coinbase Ventures, Variant, A16Z. По суті, всі ці три фонда, можна так сказати, вони є брати. Тому я не думаю, що всі ці три фонда будуть заходити на якийсь Aptos та розгружати токен при одному-двох іксів. Фонди, які інвестують мільйони доларів в такі монети, я не думаю, що вони готові фіксувати свої інвестиції при одному іксі. Но якщо в цьому діапазоні всі токени відкуплялися і в цьому діапазоні всі токени відкупляються, то звісно, що токен Aptos, якщо буде той самий мінімальний альтсезон, ми зможемо побачити в новому діапазоні 24-47 доларів. Другий токен, на який я також ставлю ставку, це крупна екосистема Космос. Багато людей ставили ставку та очікували токен Космос в районі 2 доларів. Тобто думали, що токен опуститься до 2 долара і вони зможуть відкупити токен. Тобто ATOM при 9 доларах він дорогий, зараз при 7 доларів 90 центів він також дорогий, но всі очікували токен в районі 2-3 доларів. Но давайте порівняємо, по суті, позаминулий цикл, коли ATOM торгувався на відмітках 2-3 долара в цьому діапазоні. В цьому діапазоні, коли виходив цей проект, він реально був сирий. По суті, було невідомо, чи цей проект, чи ця екосистема буде жити, чи ця екосистема здується і буде, по суті, не потрібна цьому ринку. Но на сьогоднішній день ми можемо замітити, що це реально крупна велика екосистема. На блокчейні ATOM дійсно розробники йдуть та розробляють свої продукти. Не тільки продукти, не тільки блокчейни, та ще й децентралізовані додатки, ну і в цьому всьому роді. По суті, якщо ми рівняємо сьогоднішню екосистему, яка зараз формується в цьому діапазоні, та це токен, но Цих півроку часу на медвежці екосистема Атома тільки росте. І якщо ми рівняємо екосистему Атома до позаминулого чи минулого циклу, точніше, якщо ми візьмемо правильно, в 2019 році Атом вийшов, то в минулому циклі, в 2020-му, в 2021 році ми побачили маніпуляцію. І звісно, що за цей час екосистема Атома достатньо виросла. Тому опускати токен назад в діапазон 2 долара 3 долара, я думаю, смислу немає. Хіба якщо просто не обнулювати цей проект. На цьому мінімальному альтсезоні, якщо ми його побачимо, я чекаю Атом мінімум по 15 доларів. Тобто, якщо я Атом брав по 7 доларів, то відповідно я буду задоволений, якщо з 7 доларів я побачу зростання на 90%. При 15 доларів я зможу забрати свої вложені гроші і відповідно з безплатними монетами я можу далі тузимунити. Якщо ми побачимо 20-25 доларів, зможу забрати більше профіту, але відповідно своїми грошима я ризикувати не буду. Наступний токен, від якого я хочу побачити ікси, це Hashflow. Також ставлю на нього ставку, відповідно, не таку саму ставку, не таку велику ставку, як на Aptos. Но від цього проекту я також хочу побачити іксів. Хто проінвестував в цей проект? Electric Capital, Coinbase, Fabric, IDOGem, Crypto, Dragonfly. Тобто шайка тут зібралися не гірша, ніж в токені Aptos. Тому, якщо ми навіть зайдемо на вестінг, ми можемо замітити, що токени в команди, а точніше в інвесторів фондів, не були розблоковані в Private Round, в серії А, Seed Round. Ще ніяка крапля токенів не попала в ринок. Но ми можемо замітити, що вже скоро, 7 листопада, ми побачимо, як 158 мільйонів монет, а це 15% емісії, полетить в ринок. І ми можемо замітити, що в інвесторів, як і в серії А, як і в Seed Round, будуть розморожені токени. А оскільки взагалі фонди брали токени, можемо побачити, що Seed Round брав токен по 2 цента, в них зараз є 13 іксів, а Seed Round брав по 10 центів, в них зараз є 2 ікса. По суті, цих 2 ікса можемо не рахувати, можемо звернути увагу саме на Seed Round. Чи будуть лити токен фонди зразу? Давайте пошукаємо Hashflow. Якщо токен в цьому діапазоні відкуплявся цими самими фондами і вони планують тягнути токен вверх, і вся емісія, по суті 50, 60, 80% емісії в цьому діапазоні відкупили фонди, то звісно, що Hashflow ми спокійно можемо побачити в діапазон 2-5 доларів. І в цьому діапазоні спокійно фонди зможуть поступово розгружати свою емісію. Звісно, що коли токени будуть фондів розморожуватися, токен, точніше графік не буде рости, а поступово він буде падати. Але відповідно, якщо зараз в seed раунді є 13 іксів, то при 4, 3, 2 доларах, відповідно, там вже не буде 13 іксів, а вже буде більше 50 іксів. Реально, продукт новий, блокчейн новий. Я надіюся, що фонди не розбазарили за цей весь час. По суті, не було що розбазарувати, не було чим маніпулювати. Мені здається, в цьому боковику реально фонди відкупляли токени. Та буде та сама маніпуляція, що була і на Aptos. Наступна монета, яка є в моєму портфелі і в якій я сиджу досить жирно, це монета MINA. Я думаю, хто за мною слідкує, вже не один відеоогляд бачили про цей токен. Но ми бачимо, що буквально пару днів тому бачили, точніше, зростання на 100% за один день. Як я говорив, якщо в цьому діапазоні крупний гравець відкупляв токени, то відповідно середня точка входу плюс-мінус в нього 58 центів. Якщо він відкупляв в цьому діапазоні, то відповідно він зараз знаходиться лише в безубитку. Тобто, що він зміг фіксувати свій прибуток, йому потрібно запустити токен мінімум хоч би на 2-3 долара. Тому що на цій свічі він не міг розгрузити свою емісію. Тобто ліквідності не було, щоб він зміг скинути свою емісію. Мені здається, що токен MINA не буде дивитися знов, як в цей раз. Тобто ми бачимо хаї і поступово-поступово токен падає. Мені здається, буде той самий другий памп, де буде новий діапазон, і в цьому діапазоні там 2-3 долара, 1,5 долара в цьому діапазоні фонди будуть розгружати токен MINA. Чому я очікую новий діапазон? Тобто, що вони будуть гнати токен MINA в новий діапазон і тут будуть розгружати. В цьому діапазоні при 2-4 доларів в фондів вже розморожувалися токени. Но я не думаю, і вони не змогли тут скинути всю свою емісію, тому що ліквідності в цьому діапазоні не так було багато. Але якщо ми зайдемо на токен і дамо вестінг, ми можемо побачити, що всі токени в seed раунді, всі токени в public sale, серії А, стратегічний раунд, стратегічний раунд третій, четвертий, пішло і поїхало, всі токени вже є розморожені. Тому мені мало віриться, що в цьому діапазоні фонди, які проінвестували в токен, в цьому діапазоні розгружали токен при мінімальних іксах. А якщо ми звернемо увагу, хто сюди проінвестував, то ми можемо замітити Coinbase Ventures, Paradigm, Electric Capital, Polychain та Multicoin. Мені мало віриться, що ці фонди лили токен по мінімальних цінах, а іменно на медвежому ринку. Мені більше здається, що на цьому медвежому ринку такі фонди, як Coinbase, Paradigm, Multicoin, вони відкупляли цю емісію. І відповідно, як буде позитив на ринку, ми побачимо MINA в новому ціновому діапазоні. І вже тут будуть потихеньку розгружати свою емісію. І останній токен на сьогодні, який також є в моєму портфелі, це FLOW. Давайте на графіку знайдемо FLOW. Мені мало віриться, що в цьому діапазоні такий крупний фонд, як Andreessen Horowitz та Coinbase Ventures, змогли продати всю свою емісію. Звісно, що ні. І мені здається, що в цьому діапазоні ціновому маркетмейкер відкупляв токени. Відповідно, якщо токени маркетмейкер відкупляв і більшість відсотків емісії маркетмейкера, то, як я завжди говорю, хом'ячий діапазон, те засаджені хом'яки плюс-мінус це 10 доларів. То до 10 доларів спокійно маркетмейкер може гнати ціну і в новому ціновому діапазоні розгружати токен FLOW. І в двох фондів, які засіли в цей проект так досить жирно, вже всі токени є розморожені. І мені здається, що фонди, такі як A16Z, звісно, що в цьому діапазоні не продавали свої токени. А мені здається, ще брали та відкупляли. Тому, скорше всього, FLOW, якщо буде мінімальний альтсезон, ми також побачимо в новому ціновому діапазоні, де фонди будуть дорозгружатися.